President Putin, but
Я дуже розчарований Путіним, але, знаєте, росіяни програють. Вони щотижня втрачають 5 тисяч людей, окрім того, ще до 7 тисяч гинуть з інших причин. Я казав, що зупинив сім воєн, а це найбільша війна, і насправді я думав, її буде найлегше зупинити, бо у мене гарні стосунки з Путіним. Але ж ні, він мене розчарував. Та ми все одно це зробимо так чи інакше.
І зараз з нами в студії Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, якщо вірити пану Келлогу, маятник настрою американського президента хильнувся. На вашу думку, чи матеріалізується ця, от нібито, як він каже, вже більша злість в якісь конкретні дії по відношенню до Росії?
Це та ситуація, коли Україна робить все можливе зі свого боку, але звичайна логіка, яку приймає рішення американський лідер, це його логіка, і він виходить з власних національних інтересів. Україна намагається, і мені здається, досить успішно переконати його в тому, що в американських національних інтересах зупинити цю машину вбивств, яку створив Володимир Путін. Тому що це універсальна машина вбивств. Вона ж не така, що, знаєте, заточена тільки на українців, що вона за етнічною ознакою обирає українців вбивати. Сьогодні вона вбиває українців, завтра вона буде вбивати поляків або литовців, або латишів, або естонців, і румунів, а можливо молдован, а можливо це будуть інші країни, які входять в альянс, де Америка має прямі зобов'язання їх захищати. І тому Україна каже: ми розуміємо, що знекровити Росію – це велика задача для альянсу, напевно, це важливо. Але в цей час, поки відбуваються такі недостатні кроки по стримуванню ворога, він накопичує знання, накопичує практики, ресурси, зброю, і потім ця зброя буде використана проти альянсу. І це буде коштувати набагато дорожче. І це казав президент і 3 роки тому Джо Байдену, і зараз, переконаний, це саме аргумент лунає і в Білому домі. Це в національних інтересах України і в національних інтересах США припинити цю війну, тому що вона, якщо не припиниться на нинішніх рубежах, в тому числі, на жаль, на деякі території Донеччини або Луганщини, то тоді вона може перекинутися на територію, яку ви зобов'язані захищати за статутом НАТО. І краще платити Україні зброєю, фінансами, перекрити небо над Україною, створити цю, як кажуть, стіну дронів, новий аргумент, який зараз використовується, ніж потім це буде все набагато далі на захід. От, власне кажучи, американська адміністрація, я переконаний, в цьому теж, ну, глибоко в матеріалі, в деталях, і теж розуміють, і, ну, дивіться, от такий простий аргумент. Вийшов матеріал керівника розвідки Мі-6 британської, пана Мура, який йде у відставку. Він, скажімо так, в перехідний період дозволив собі трошки більше і прямо розказав, що агресивні наміри Путіна не закінчуються на Україні. Якщо це каже керівник Мі-6, то це точно так знає і керівник ЦРУ, тому що Мі-6 і ЦРУ – це найбільш пов'язані між собою дві спецслужби в світі. І тому, переконаний, в Білому домі ці доповіді теж ЦРУ і засновані в тому числі на даних Мі-6, і навпаки, вони є.
Питання в тому, що давати Путіну кожен раз новий шанс зупинитися по добру, по здорову, це, ну, мені здається, вже всі шанси втрачені, розумієте? Ну, це як в комп'ютерній грі. В нього є певна кількість життів, які він може прожити, але вже достатньо. І в цьому сенсі я переконаний, ну, переговори, які будуть в Організації Об'єднаних Націй, тому що ми входимо в тиждень, коли буде Генасамблея ООН, дуже важливі, і в тому числі з американською адміністрацією. Серед позитивів те, що очолює Генеральну асамблею ООН людина, яка теж глибоко в матеріалі, яка була в Україні десяток разів, яка потрапляла, ну, не під обстріл, але під вплив дрону, який над нею літав в Миколаєві, яка була в Харкові. Це Анна Лена Бербок, колишня очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини. Вона, як приймаюча сторона, переконаний, теж в певний спосіб може на ці процеси впливати, щоб світ зрозумів, які ризики несе рашизм для глобальної безпеки.
А з чим наша команда і президент, зокрема, їде на зустріч із Трампом? Можливо,
Ну, це зрозумілі аргументи, які Україна наводила кожного разу.
ну, тобто ми кожного разу приїжджаємо з фактажем, з конкретними аргументами, які, як ми бачимо, спрацьовують, але ось аргумент, який вже тривалий час, особливо після Анкориджа, звучить з боку нашого президента, що ми готові до переговорів в будь-якому форматі.
Наприклад, новий формат – це повернення українських дітей на рівні перших леді, теж запланований під час подій, під час заходів у Нью-Йорку. Тобто, якщо ми керуємося логікою, Америка за припинення війни, Україна за припинення війни, а Росія каже, що вона теж за це, хоча вона бреше і імітує. Окей, ви не готові зупиняти війну і припиняти вогонь, тоді давайте перегорнемо цю сторінку і почнемо з іншої сторінки, це повернення дітей. Ну що може бути більш гуманне і більш ну, зрозуміло всьому світові? І, до речі, це якраз об'єднує навіть ширшу коаліцію, ніж там коаліцію по підтримці України зброєю або санкціями. Так, повернення дітей – це тема, яка не викликає дискусій. Давайте тоді відкладемо це, а от цю сторінку, ну точно ж вона викликає глобальний консенсус, давайте рухатися по ній. Тобто Україна настільки, я б сказав, відкрита і навіть часом, ну, гнучка, так, в переговорній позиції, щоб не виглядати пересторогою або ступором для переговорного процесу, що ми кажемо, окей, без припинення там вогню ми за, але президент Трамп дає ще один шанс Путіну, або він поки свою лють не вимістив в конкретні санкційні дії, давайте тоді це один трек, а от є трек по дітям. От давайте рухатися ним. І ми тут бачимо так само з боку Путіна, ну, нульова реакція. Тобто на цьому прикладі він красномовний, розумієте, він ефективний і корисний. Це приклад тим, що він показує нульову готовність Путіна до миру, навіть в такому елементарному і гуманному і В цей процес інтегрована перша леді Меланія Трамп, яка писала листа Путіну на цю тему, так? А він демонструє нульову готовність навіть в цьому питанні. Ну, тобто, що треба ще більш яскраво показати, що в Путіна немає бажання зупиняти війну. А нема бажання зі зрозумілої причини, тому що ця війна для Путіна має екзистенційний характер. Тобто Путін без цієї війни припиняє існувати. Вона для нього є способом побудови російської держави як такої. Це національна ідея нова, війна як сама по собі.
Але ж він припинить існувати і без нафти.
Ну, ви не зрозумів запитання.
Він припинить існувати так само і без нафти.
Тому і Україна пропонує санкції, звичайно, ефективний спосіб це припинити, як Радянський Союз не витримав падіння цін після відповідних кроків, вжитих адміністрацією Рональда Рейгана. Так само і тут. Імперії зла, вони ж теж мають певні ресурси для існування. І ці ресурси їм забезпечують природні можливості, корисні копалини, в даному випадку нафта. Україна не перший рік до цього закликає змусити Росію платити за цю війну таку ціну, яка стане для неї просто непідйомною. І ціна війни буде для неї вищою, ніж припинення цієї війни. Ну, власне кажучи, це генеральна така рамка, да? Тобто зрозумілий аргумент, набор аргументів. А більш конкретний, от тільки що по дітям ми обговорили. Так. Але я переконаний, що тут маски спадуть у всіх і всім стане все зрозуміло, що бажання Путіна зупиняти війну немає. А чому його немає? Тому що зупинка війни для нього кінець. От тому ми, власне кажучи, для адміністрації, яка зараз в Білому домі, маємо, я б сказав, мультитаскінг, да, певний такий набор інструментів. Не один, не постійно, що ми одне те саме, коли нам скажуть, ну досить вже, там не готові. Да. Давайте підемо іншим шляхом, по дітям. Ну, теж не готові. Окей, тоді що треба ще?
Давайте ще послухаємо пряму мову Кіта Келлога, тому що спецпредставник вважає, що Путін вдає, що хоче співпрацювати з президентом США. І переконаний в цьому, власне, Кіт Келлог, як ми сказали. Натомість Трампу у поводженні з Росією треба йти на ризик, як він це робив раніше, коли прислухався до своїх інстинктів, і запровадити щодо Росії жорсткі санкції.
Угу.
Пряма мова.
I'd go after his shadow fleet.
Що б я зробив сьогодні, я б узявся за їхній тіньовий нафтовий флот, прибрав би його з морів.
I would take his shadow fleet off and they've all been sanctioned, and you can do that.
Якщо накласти тотальні санкції, це можна зробити.
And then you hit him economically.
Це вдарить по Росії економічно. Можна перекрити вихід з Балтійського моря, де проходить 70% тіньового флоту.
You could do it. You can actually bottle up the Baltic Sea, and where 70% comes from.
Це створить реальну проблему, і Путін буде змушений реагувати на неї.
Так, на вашу думку, чи достатньо цього?
Це інтерв'ю Guardian, здається, так? Ну, тут в інтерв'ю Guardian показали, якщо я правильно пам'ятаю. Тут цікава була ще одна теза Кіта Келлога в цьому інтерв'ю. Він розказував, чому Путін не зупиняється, тому що для нього люди нічого не важать. І, в принципі, це історична практика Москви. Він нагадує, як в Сталінградській битві Росія втратила 68 тисяч загиблими, і вони оком не моргнули. Це цитата Кіта Келлога. А я так і думаю, 68 тисяч в Сталінградській битві. А скільки вони в Бахмуті втратили? Я подивився, в Бахмуті 100 тисяч втрат живими, ну, в смислі пораненими і вбитими, з них, тобто 100 тисяч загальні втрати, з них 20 тисяч Вбитими. Тобто, фактично, Бахмут це, ну, 1/4 Сталінградської, навіть менше, 1/3 Сталінградської битви за втратами для Путіна, і, в принципі, це все одно. Тобто, ми інколи, перебуваючи в моменті, не розуміємо масштаб тих подій, які відбуваються. Тобто, за великим рахунком, це друга за столітню історію битва, в якій Москва несе такі втрати, і навіть теж, як каже Кіт Келлог, оком не моргнувши. Тобто в 20 тисяч загиблих в Бахмуті за те, щоб перетворити місто на руїни, після якого вони вийшли на Часів Яр, в якому вони вже 2 роки стоять і не можуть далі рухатися завдяки бригадам, які там стоять, в тому числі там 24-й бригаді Львівській і іншим силам оборони. Вони заблоковані, і конвейер смерті працює, як каже той самий Трамп, там тисячі загиблих щотижня, які не дають йому просування по суходолу великого. Так, вони створюють величезні проблеми через дрони, через каби, через крилаті ракети, шахеди і так далі. Але він людей просто кидає як в топку, і вони в цій машині війни гинуть, і навіть на це не зважає. Тому в даному випадку аргументи зрозумілі. Треба змусити Путіна припинити це робити способами, які доступні як міжнародний інструментарій, в тому числі санкційний, в тому числі ті крилаті ракети і шахеди, які Україна знаходить уламки, там безліч компонентів, в тому числі виготовлених в країнах, які нашими союзниками. Відповідно, в який спосіб це потрапляє різними каналами на російську територію і лягає в основу цієї машини вбивств. Значить, це треба теж санкційним інструментом зупиняти.
Якщо говорити про гарантії безпеки, тому що тут діалог, він триває, це постійний діалог, і от, зокрема, президент Фінляндії сказав, що гарантії безпеки для України вимагають готовності протистояти Росії. В яку рамку зараз можна вписати основні заяви, які лунають щодо гарантій безпеки України?
От ви згадали президента Фінляндії Олександра Стубба. Я був в п'ятницю, ну, сідав якраз там на Донеччині був і вертався додому через Краматорськ, на вокзалі в Краматорську. Зараз величезний такий надпис, це цитата Стубба, яку він сказав в Білому домі, коли бачився з Трампом. Він сказав, що Краматорськ – це фортеця проти гунів. Тобто він порівняв цю навалу Росії з гунами, як це було багато століть назад. Тобто втілена ця фраза, скажімо так, візуально прямо на вокзалі в Краматорську. Ну і це, як власне кажучи, логіка, яку він транслює на всіх міжнародних майданчиках, і за це йому велика подяка, що стримування Росії – це насправді інвестиції в безпечне майбутнє для всієї Європи. І Фінляндія, як ніхто інша, може сказати, наскільки це важливо, тому що вони пережили свій страшний досвід війни з радянською Росією майже століття тому назад. Тому стримувати Путіна можна. Союзників в цьому дуже багато. Аргументів, чому це не робити, ну, все менше і менше. Задача на цей тиждень в Нью-Йорку – знайти ще більше союзників в цій кампанії і переконати, що в національних інтересах США це зробити. Тому що, ну, звичайно, наш інтерес зрозумілий. Мені здається, в Вашингтоні теж немає сумнівів, що важливо стримати Росію і поставити на місце. Але важливо переконати фактично одну людину, що час переходити до дій, тому що давати шанси Путіну зупинитися по добрій волі вже немає сенсу. Він показав все, на що він спроможний.
Ну, і ще
В цьому ресурс компромісів в нього вичерпався.
І давайте ще от коротко торкнемося на завершення такого питання. Президент Франції відповів на заклик Дональда Трампа до Європи припинити купувати російську нафту. Макрон в інтерв'ю заявив, що імпорт російських енергоносіїв до ЄС – це другорядна проблема, бо країни Європи, мовляв, і так уже майже відмовилися від російської нафти і газу. І нагадаємо, що президент США обіцяв потужні санкції проти Москви, але лише за умови, якщо ЄС перестане купувати її нафту і фінансувати війну.
Fixing it, and we had discussion.
Ми обговорювали питання з президенткою Єврокомісії фон дер Ляєн. Нафта – це дуже незначні цифри, абсолютно невирішальний фактор. Ми вже зменшили споживання нафти та газу більш ніж на 80%. Франція, до речі, менше постраждала, бо менше залежала від нафти і газу з Росії. Нам варто завершити іншу роботу – підтримку України.
А скажіть, будь ласка, Так.
Власне, так. Згадуючи Стубба, він сказав, що гарантії для України – це в тому числі готовність країн, які будуть підтримувати Україну, захищати фізично Україну, в тому числі на полі бою. Тому це така висока ціна цих переговорів, і тому вони так непросто йдуть. Тому що, якщо ми згадаємо логіку, яку в тому числі Макрон транслював, він казав, що наступного дня після припинення війни на території України будуть розміщені коаліція охочих, сили стримування. Це не будуть миротворці, які будуть стояти між двома сторонами, але це будуть сили, які розташовані в певних містах на території України, які не розголошуються. І, відповідно, в разі повторення агресії ці сили, вони не повинні далі сидіти в місцях дислокації, вони мають стати плече до плеча до українських сил оборони і бути союзниками в захисті України від наступної агресії, якщо вона повториться. Тому вони і називаються сили стримування, тобто вони лише своєю присутністю мають унеможливити цю війну. Це не мої слова, це слова президента Стубба, який є частиною НАТО тепер, є частиною Євросоюзу і країна, яка має історичний досвід негативний з Росією, тому переконаний, він розуміє, наскільки важливо зупинити Росію в потрібний момент. Тому, згадуючи Макрона, логіка Ми підтримуємо, всіляко заохочуємо піти на цей варіант, який озвучений ним, але так само розуміємо, що неможливо далі закликати припинити війну і водночас купувати навіть незначні ресурси нафти, нафтопродуктів від Росії, тому що кожен долар, ми, знаєте, ми кенселимо артистів, не знаю, оперних співаків або диригентів, які на Заході збирають, ну, там невеликі за масштабами економік, да, концертні зали і доходи, власне кажучи. І потім ці доходи лягають як податки в російський бюджет. Ну, це там, може, тисячі доларів, десятки тисяч доларів. Їх кенселять, да. То чому економіки, які витрачають, ну, можливо, не мільярди, не трильйони, але мільйони теж на російські нафтопродукти, які потім все одно впливають в російські бюджети, стають основою машини вбивств, на це ми закривати очі теж не будемо. Тому зрозуміло, що немає розміру важливості, неважливо скільки, але важливо, що факт купування російських енергоносіїв або російських культурних діячів, все це фінансує машину вбивств Путіна.
Так, давайте на цьому завершимо нашу розмову на сьогодні.
Дякую вам.
З нами був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Дякуємо вам.